Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Усім доброго суботнього ранку. Сьогодні, як завжди, субота, і е, дивимось ціни актуальні на двадцять третє листопада у місті Луцьку. Подивимось, як змінилися ціни за тиждень, е, чи вони помінялися, наскільки змінилася ціна. І дивимось, цвітна капуста вісімдесят гривень, рання капуста по п'ятдесят гривень. Продають сітками картоплю, яблучка двадцять і двадцять п'ять. Далі дивимося ціни. Тут продають журавлину. Журавлина коштує сто двадцять, сто двадцять гривень журавлина. сто двадцять гривень за баночку літрову. Тут також є багато картоплі. Привезли. Картопля, молоко, багато молочка. А яка ціна молока? А, це сироватка. А качки? двісті за кілограм. А яйця домашні? По сто. Дякую. Так, дуже багато всього понавозили. Також є квашена капуста. Ось така маленька капуста по двадцять і по двадцять п'ять. Курка двісті двадцять коштує.
Півня тільки що продала.
Угу. А скажіть, а скільки мед пів літри? Мед.
По сто гривень.
Ну, хороша ціна. Мед хороший.
Ви мене брали по дев'яносто.
Я пам'ятаю, вам добрий медок. Да, мені сподобався.
Добре.
Ще трохи є. Ще не з'їли.
Мужчина є теж гарно, дивіться.
Давно у вас, до речі, щось не було. Щось минулу суботу не було у вас.
Ні, була.
Були? Щось не бачила.
Дивіться, гарний такий вам мед дуже гарний, дивіться.
А то ж.
Різнотрав'я із гречкою, різнотрав'я з липою.
А це скільки теж по сто? О, хороше.
По сто, так, я накладаю.
Угу, я поняла. Ну дайте попробую трохи.
Давайте я вам дам зараз.
От я от більш люблю таке різнотрав'я, чим гречку, щось не знаю.
Бо різнотрав'я, він дуже корисний, там багато лікар.
Угу.
То буде ваша паличка, беріть, то одноразово.
А, так, дякую.
О, там дуже багато лікарських рослин, от, і він дуже корисний.
М. М. Ой, добрий. Аромат.
Приємно.
Супер. То теж сто, да?
Так, ну буде за дев'яносто буде, так.
Угу, я поняла. Ну, ще трохи маю.
Добре, підходьте, як, як те, то дякую.
Пізніше, значить, куплю. Все, гарні продажі вам.
І вам всього доброго, будьте здорові.
М, цій господині дуже смачний мед. Я в неї купувала і мені сподобався цей медок. Так, ідемо дивитися далі, що в нас далі по цінах буде сьогодні. Переглянемо. Друзі, і не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і прокоментувати. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Також на нашому каналі є посилання на банку від Монобанк для тих, хто має бажання підтримати канал невеличким донатом. Ми будемо раді невеличкому донату. Ось тут продається дуже цікавий ось такий сир. Це ви самі робите такий сирок? А, а яка ціна за кілограм?
чотириста п'ятдесят.
Угу. Ну, я поняла. Це похоже на той пармезан. Такий сирок. Ні-ні, я так запитала ціну. Е, помідорчики ось такі е, по п'ятдесят, по шістдесят гривень, зелені по сорок п'ять. А перчик скільки?
Який?
Так, гіркий перчик.
дев'яносто гривень кілограм.
По дев'яносто гривень кілограм. Виноград сто двадцять.
І сто ще не дописали, зараз напишемо.
Ага, і сто який оцей чорний?
Так, ось ці чорненькі сто гривень.
Оцей банани шістдесят п'ять гривень.
п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, так.
І п'ятдесят п'ять. О, гарні дуже банани, такі хороші. Е, мандаринчики по сто гривень, по дев'яносто і по вісімдесят п'ять. Так, що оця брюссельська капуста сто грам п'ятнадцять гривень, хто таке любить.
Така ціна незмінна.
Так, дивимось далі. Помело по сто. Тут теж різні помідори по шістдесят п'ять.
Да, ще не написали сімдесят п'ять, шістдесят п'ять і п'ятдесят п'ять зелененькі.
Угу, угу, угу. А картопля ваша?
Зараз ми припишемо. Да, двадцять гривень середня, маленька, середня.
Картопля по двадцять гривень. Середнього розміру.
Середня, да, двадцять гривень.
Ось ота картопля. Так, ну все, ціни я вам розказала. Підходьте до цих продавчинь, вони дуже привітні, дівчата.
Дякую, гарного вам дня, будьте здоровенькі.
І вам гарного дня, гарного продажу.
Дякуємо.
Так, дивимось далі, що тут є на ринку. Так, груша. Ось така груша шістдесят гривень. Яблучка двадцять п'ять гривень. Морква тридцять, цибуля двадцять гривень. Так, далі дивимось, що тут є. Так, запитаємо. Добрий день. А скільки ваші яйця домашні?
дев'яносто.
По дев'яносто. А помідори?
Щось свіженького привезли.
Помідори по чому?
сімдесят.
По сімдесят.
Ви вже знов мене знімаєте, да?
Угу. <laughs>
Молочний.
А перчик отакий гострий по чому?
По сімдесят гривень.
По сімдесят. О, хороша ціна.
Так.
А груша?
Ручка по сорок.
сорок, о, теж прикольно. Бурячок по двадцять, теж хороша ціна.
По двадцять гривень. Так.
Все, гарного продажу.
Дякую.
Так, ну що, йдемте далі. Друзі, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і прокоментувати для нас і нашого каналу. Це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. А скільки таке сало?
Е, Лодь, сало, сало, лодь.
сорок гривень. А я не знаю, що воно.
Лодь, в чому сало?
Це на запікання вже продали.
Володя, по чому сало?
А, добрий день.
Добрий день.
А у нас таке сало сьогодні, от, будь ласка, сто тридцять гривень.
О, таке. Сьогодні лайт варіант.
шістдесят. З м'ясом таке сто, сто
Сто, то яка вона?
По сто.
сімдесят, да, да.
Але бачу, смалене, гарне.
Генерал. Ох, висмолено супер.
А де м'ясо вже розпродали?
Да, все розпродано.
О, отак от раз, раз і все.
Скільки?
Тоже, тоже замовлено.
Дешевше давайте, що одна раз.
А за скільки коштує?
п'ятдесят?
Забирайте, давайте п'ятдесят гривень забирайте.
Ну, за сорок дають, а ви п'ятдесят. Ладно, зараз получите.
Давай.
Можна торгуватися, все уступають.
тридцять.
Добре, давайте за це, за тридцять.
Вона худе.
Як то це?
Все, гарного продажу.
Продано.
Все, дякуємо, гарного дня вам.
Все, гарного дня.
Щасливо. Так. Йдемо далі. Бачу сьогодні, що дуже багато є сала, м'яса. Тут теж навіть і черга стоїть. Але сьогодні трішечки мороз, то бачу, що трохи менше продавців. Так, далі дивимося. Тут по сто двадцять мандаринчики коштують, хурма коштує сто сорок гривень, виноград сто тридцять, кишмиш по сто сімдесят п'ять гривень. Трішечки є ось хризантем, але немає десь продавця. А скільки перець? По вісімдесят перець. Ага, отой зеленіший по шістдесят гривень. Хурма по сто тридцять. Трохи морозець, правда? Трохи є морозець. А такий ось перчик по дев'яносто.
дев'яносто.
Так, а морква? Морква по тридцять. А груша?
п'ятдесят.
Груша п'ятдесят. Он вже все таке, вже закінчується, правда? Продасте і все вже. По груші буде. Все гарного, гарного продажу. Так, тут у нас капусточка двадцять чотири гривні, оця печена по дев'яносто гривень. Закручені помідори ось такі по сто гривень, аджика сімдесят, огірочки по сто гривень. Друзі, нагадуємо вам, що на нашому каналі є посилання на банку від Монобанк. Хто хоче підтримати наш канал, ми будемо раді навіть і невеличкому донату. Дивимось далі, що у нас сьогодні на ринку є. Так, в принципі, багато є товарів, багато є капусти. Гарбуз, бачу, по двадцять гривень. Ось попереду мене, бачу, є, шинкують капусту. Капусту пошинкувати коштує разом з шинкуванням тридцять п'ять гривень.
Так, дивимось далі. Тут люди стоять за, за кисломолочними продуктами. А скільки сир?
сто тридцять.
О, бачите, вже сир коштує сто тридцять гривень. Трішечки піднялася ціна на сир.
О, будь ласка, беріть.
Тут а що є у нас? А скільки лущені горішки?
двадцять стакан.
двадцять гривень. А малина?
Малина вісімдесят і калина вісімдесят.
Угу. О, бачу, у вас є курка чи то півень?
Ні, ні, то курка тої жінки, але що вона сказала?
А
Ну, нічого, там ціну поставила.
не видно ціни, щось не зрозуміло.
Ні, скільки вона? Нічого не казала, бо...
Там написано. Там є ціна.
А, є десять одна.
Ага, ага, одна коштує триста десять.
Ага. Там є.
Угу, зрозуміло.
Є ціна.
Я поняла. Так, ну що, дивимось далі. Тут продають тушонку сто двадцять гривень. Часничок коштує п'ять гривень одна головка. Так, що далі? Бачу, горіхи тридцять гривень, морква тридцять гривень, картопля двадцять п'ять. Як бачимо, ціна на картоплю не змінилася, така сама і залишається двадцять п'ять гривень. Друзі, а напишіть, будь ласка, яка ціна картоплі у ваших містах. Ось дуже цікаво прочитати, як по е, Україні ціни на картоплю. Тут бачу дуже гарне м'ясо, також є дуже багато. Зараз запитаємо.
О, така довжина.
А яка ціна м'яса?
сто шістдесят.
М'ясо коштує сто шістдесят. А бочок ось цей? А бочок коштує сто сімдесят гривень. Дуже гарні такі м'ясні продукти. Тут часник по сто, сто тридцять і сто п'ятдесят, в залежності від розміру. Бурячок двадцять п'ять, картопля двадцять чотири, морква двадцять п'ять гривень. Трішечки на п'ять гривень дешевше. Ось бачу, що також дуже є багато м'яса сьогодні. Ринок, в принципі, сьогодні непоганий. А ось тут, як завжди, стоїть черга за яйцями. Зараз глянемо, яка тут ціна на яйця все-таки. По шістдесят шість, шістдесят три.
Що, що, Славік? Що воює з серпня місяця. Наверен казав мені.
Максимально великі яйця коштують сімдесят три гривні.
По крайней мере.
Стоїть навіть черга за яйцями. Так, як завжди, там, напевно, дорожче, а тут все-таки трішки дешевше.
Як хто має гроші.
Так, що тут є? А скільки сметана?
сто десять.
Сметана коштує сепараторна баночка сто десять гривень. Так.
Тут також дуже багато молочного, але щось відійшли продавці, немає запитати. Так, що далі є на ринку? Тут люди понавтикали ось такі пиріжки. А скільки така ковбаса?
сто гривень за кілограм.
сто гривень за кілограм.
Так.
Це кров'янка, да?
Кров'янка, вона в печі печена.
М-м, печі печена, це прикольно.
Зразу видно, правда?
Да, видно, видно.
Так, я ж кажу. Вчора пиріжки пекли.
Пиріжки, от ви молодець, понапікали, а то то фреш з апельсином. Цікаво, а скільки такий фреш коштує?
шістдесят.
Недорого, недорого.
шістдесят. Можемо дати покуштувати.
Ні-ні, поки не,
Я бачу, що ви з ним.
поки не треба. Я вас просто знімаю, щоб показати людям ціни.
Ми дивимося інколи, інколи дивимося.
Інколи дивитесь, <laughs> дуже, дуже добре.
Так.
Це гарного продажу вам.
Боже, який холод.
Так, йдемте далі. Тут ж бачу, що теж багато м'ясного, сало товсте, ось таке двісті гривень, тоненьке по сто і по п'ятдесят можна купити. Різна ціна, тут бакалійні товари, як завжди. Так, дивимось далі, що тут є. Картопля. А скільки картопля?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, як і скрізь, зрозуміло. Картопля, в принципі, ціна одинакова по всьому ринку. Немає таких кардинальних е, великих цін. Плюс-мінус іде від двадцяти до двадцяти п'яти гривень. Тут також бачу, що є багато м'яса. Скажіть, а по чому ваше м'ясо?
М'яско по-різному сто п'ятдесят, сто шістдесят,
Угу. сто п'ятдесят, сто шістдесят, зрозуміло. А ребра?
двісті, ребра сто п'ятдесят,
Ребра сто п'ятдесят. Ось така ковбаса, гарна ковбаса.
сто вісімдесят п'ять,
сто вісімдесят п'ять ковбаса коштує. А молочко?
п'ятдесят гривень півторачка,
п'ятдесят півторачка. Ну, ще так, більш-менш ціна. А бочок?
сто шістдесят,
Бочок по сто шістдесят гривень. О, навіть у вас і печінка є. А по чому печінка? По шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять.
Зрозуміло, всього гарного вам продажу. Так, дивимось далі. І тут шинкують капусту. Сьогодні багато дуже шинкувальників капусти. Не так, щоб була дуже велика черга, але все-таки люди потрошки шинкують капусту. Ідемте далі. Подивимось, що тут є цікавого. Масло ось таке по чотириста гривень. Бачу, дуже багато є індиків. А ось такі яйця по дев'яносто п'ять гривень домашні. Так, що далі? Добрий день вам.
Добрий день.
Бачу, у вас різний фрешик, гарбузово-яблучний. Угу.
Не встигаю, бачите, наливати.
<laughs> Я бачу, я бачу, то добре.
Так,
А скільки картопля у вас?
Картопля двадцять п'ять гривень кілограм.
двадцять п'ять, так як і скрізь. А молоко?
Молоко тридцять п'ять.
Угу, угу, зрозуміло. Яйця такі великі, то ваші?
Що, що?
Ну, ви продаєте ці яйця?
Ні, ні, то яйця не це. У мене були яйця з молоденьких курочок, то по вісімдесят гривень було.
А, ну такі. А, по вісімдесят продавали, зрозуміло.
То вони маленькі.
Угу.
Так, я вам двадцять дав. двісті дав, двадцять.
Гарбуз.
Дякую за хабар.
А цікаво, а гарбуз, що там ціна по гарбузу?
п'ятнадцять гривень кілограм, не піднімаю.
Не піднімайте ціну, зрозуміло, зрозуміло. Фреш дуже смачний, я пробувала.
Тяжкий зараз час цим всім, то хай краще візьмуть.
Ну, зрозуміло, то так, ваша ціна ж хороша. Так, все.
Все, все, на здоровечко.
Всього гарного продажу. А знаєте що? В мене запитали, кажуть, дайте цього пана контакти, то я не знаю, що ви скажете.
Що, що, що не...
На щось просили ваші контакти.
Контакти?
Я не знаю на що. Ну, мені писали, що дайте того пана контакти. Ну, не знаю. Може, ви вважаєте, що не треба, я просто запитую.
Я знаю, просто чи дзвонити до цього.
Ну,
Можна сказати, прямо можна говорити, так?
ну кажіть.
Да? нуль дев'яносто п'ять, нуль нуль п'ятдесят, вісімсот дев'яносто шість.
нуль дев'яносто п'ять, нуль нуль п'ятдесят, вісімсот дев'яносто шість. Хто запитував контакти цього пана, бо просили у коментарях. Все, до побачення. Так, що далі дивимося? Так, так, так. Тут теж багато яблук, як завжди, стоять. Від двадцяти п'яти до тридцяти гривень кілограм коштує. Так, мед. Тут що подивимося? Тут продається м'ясне. Бачу, що вже розпродали всі свої товари. Дуже багато зелені. Огірочки коштують сто двадцять гривень. Інших цін поки не написано. Зараз пройдемося сюди, ще подивимося. Так, домашній огірок квашений. А по чому ви продаєте огірок?
сімдесят гривень кілограм.
А, сімдесят гривень кілограм. О, ціна хороша.
А то ми так в банках квасимо, а то вже насипаю, щоб скоріше було прибирати.
Ага. О, хороша ціна, хороша. сімдесят гривень. Купив вас і все, і не треба квасити. Так, ну що ще, йдемте сюди, ще переглянемо. Так, так, так. Сюди не дивилися ще, що тут у нас яблучок багато.
Нормально.
А скільки у вас кури?
сто п'ятнадцять.
Яка ціна курей?
сто вісімдесят за кілограм.
Ага, за кілограм курки сто вісімдесят гривень, в залежності, як заважить, так клюква сто двадцять гривень кілограм, вірніше журавлина. Так, часник такий гарний. А скільки часничок?
По десять гривень кілограм.
А, десять гривень кілограм, ось такий часник. десять гривень штучка. А картопля?
По двадцять два гривні.
По двадцять два. О, теж хороша ціна. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підписатись на канал, прокоментувати, поставити лайк. Для нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me, I wish you knew the
Ми з вами обійшли основну групу товарів, подивилися, що в основному, що можна підсума-, підсумувати, що е, ціни на ринку, в принципі, тримаються в середньому е, такі самі у всіх. На картоплю двадцять п'ять гривень, морква від двадцяти п'яти до тридцяти гривень, е, молоко е, сорок гривень коштує за літр, е, м'ясо від ста п'ятдесяти і вище за кілограм. Е, ось тут ще запитаємо. Скажіть, будь ласка, скільки у вас фарш? Фарш.
сто двадцять.
О, хороша ціна на фарш. Фарш коштує у цього мужчини сто двадцять гривень, ціна нижча, але е, і в тих продавців, в принципі, ціна на фарш нормальна. Отже, будемо потрошечки виходити з ринку. Е, усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі. Нагадуємо, не забувайте підписатись, прокоментувати, поставити лайк. Таким чином ви підтримаєте наш канал. До зустрічі!